І, може, колись ти згадаєш мій голос, коли будуть падати зорі з небес, коли з натовпу хтось гукне випадково, а ти подумаєш «я», та мене не знайдеш. Або коли пізно лягатимеш в ліжко, сам чи із кимось, вже значень нема. Насниться тобі, що співає хтось ніжно. Впізнаватимеш звук, вголос кликнеш ім'я. А може, коли будеш міряти тишу, в думках розбирати прожиті роки, почуєш, як стелиться за вікнами листя, здригнешся, що шепіт, а це світ восени. І може, колись все ж згадаєш мій голос, пройде півстоліття, мине довгий час, або не згадаєш. Просто я так придумала, хочу, бо твій мужній тембр бережу крізь життя.